Вітаю! Сьогодні ми починаємо розглядати tinkercad – онлайн-сервіс для розробки та моделювання електронних схем, початкових основ візуального програмування, моделювання приладів та три де-моделей. Для того, щоб увійти на ресурс, потрібно визначитися з вашою роллю. Зараз я увійшла в режимі анонімного перегляду і натискаю кнопку «Зареєструватися». І створити обліковий запис можна один із трьох варіантів. Це створити обліковий, особистий обліковий запис, це студенти, учні, які мають приєднатися, якщо вчитель надав їм код класу, а також вчителі, які хочуть створити свій обліковий запис. Якщо ви вчитель і хочете створити обліковий запис, то ресурс пропонує учням безпечний режим. Учні, які приєднаються за кодом до вашого класу, не зможуть публічно ділитись проєктами власними, але вони можуть попросити, і ви можете за них це зробити, не можуть залишати коментарі та завантажувати зображення і співпрацювати з іншими користувачами tinkercad. А модерувати студентські акаунти будете ви як вчитель. Якщо ви вирішили створити вчительський аккаунт, ви маєте підтвердити, що ви викладач, маєте дозвіл на модерацію і також на це дозвіл дали і батьки учнів. І з цим погоджуєтесь, і обліковий запис створюється. В будь-якому випадку, коли ви будете у своєму аккаунті, то орієнтовно вигляд буде ось такий. Ну, звичайно, в учнів буде трошечки інший, якісь ресурси будуть по-іншому відображатися. Але основні такі вкладки – це домашня сторінка, де будуть відображатися всі ваші проєкти, заняття, де або ви як модератор будете бачити всі класи, а якщо учні, то будуть бачити навчання власні, в якому класі і які завдання їм розміщує вчитель. Це конструкції, де ви всі ваші проєкти погруповані будуть за напрямами, тому що tinkercad пропонує три основних напрями – це три де-моделювання, це схеми електричні і кодові блоки. Можуть бути у вас колекції, якщо ви створите. Цікавий розділ підручники, тому що підручники в tinkercad дають можливість учням самостійно навчатися. Ви можете відкрити підручники, також обрати всі підручники і побачити, що вони тут об'єднані за напрямами також три де-дизайн, схеми і кодові блоки. І онлайновий підручник зручний тим, що він повністю проводить вас, по, е, за, е, формує вам завдання, підказки, і е, ви легко виконуєте все, що він вам розповідає. Ну, можливо, ми пізніше відкриємо один з підручників.
І е, також підручники зручно тим, що їх можна призначати. Ось якщо справа біля кожного підручника я ось так відкрию, то можна додати до класної діяльності, і тоді учні можуть теж проходити, відкривати клас, бачити від вас розміщену діяльність, як проходження підручника, і виконувати завдання за ним. І це дуже зручно, тому що додатково не треба створювати якесь нове завдання вчителем. Також зверху ми бачимо такі вкладки, як три де-дизайн, схеми і кодові блоки, і звідси також ми можемо перейти на створення об'єктів ось таких напрямок. Є вкладка «Галерея», де ми можемо знайти цікаві напрацювання, як вчитель, так учень має можливість таку перейти, знайти якийсь проєкт, і ми бачимо кожний проєкт, значить, його хтось опублікував, зробив публічним. Він має справа внизу кількість переглядів, реакції, тобто вже видно, подобається користувачам такий проєкт чи ні. І е, можна зберегти у свої проєкти, наприклад, е, обрати е, будь-який проєкт, е, ну, наприклад, оберемо один із них, просто клацнути на нього, е, відкривається цей проєкт, ось так, і справа у нас буде копіюй і повозься. Так перекладається українською мовою, і коли ви зробите копію, ви можете з ним працювати уже, це буде ваша копія, і з ним можна буде працювати. Можна також завантажити, можна зберегти собі на Google Диск, або вчитель може поділитися і в класі, в Google класі, для того, щоб запропонувати учням зробити таку копію. Я, якщо натисну «Копіюй і повозься», я натиснула, і зверніть увагу, у мене тоді цей проєкт відкривається. Оце вже моя копія, і тепер я можу дивитися на нього з різних боків, редагувати, розгруповувати, але це далі ми вже подивимося, як працювати з різними елементами. Я повернусь назад на свою сторінку на головне меню. Завжди можна в головне меню повернутися з допомогою цієї кнопки зверху зліва. І ми бачимо зараз уже в моїх проєктах з'явився ось цей проєкт, який я щойно зробила копію. І тепер в будь-який момент я можу його відкрити і вже редагувати. Також тут є така вкладка, як «Проєкти», де ми можемо побачити будь-який із проєктів відкрити і побачити покрокову інструкцію, як виконувати цей проєкт. Його можна роздрукувати у пі ді еф форматі, можна переглядати, виконувати і різні інші, переглянути в три де. Кроки є, все як робити. Це у проєктах. Також класні кімнати, те ж саме заняття, як тут, класні кімнати ось тут є кнопка і перейдіть до своїх класних кімнат. І ресурси для того, щоб і навчальний центр тут, і різні інші навчання, блоги тощо. Ось так, так, в принципі, орієнтуватись можна у цьому ресурсі. Реєстрація, так, три види ми розглянули, і вкладки, які є на цьому ресурсі. Ну, а в наступному занятті ми будемо створювати свій уже проєкт через кнопку справа ось цю «Створити». Дякую за увагу!